Так, зашкандибали ми додому. Вон скільки назбирали. Ну, нам хватить. А дні через два ще підемо збираємо. Ну, якщо бажання таке буде. Ну, підемо готувати їх.
Перечистити треба, помити.
Ну, то понятно.
Тут пообрізаємо зараз, щоб в хату не нести.
Ну, добре. Хорошо. Так, готуємо наші сморчки. Ось бачите, промили, вони в пересоленій воді побули, та, мабуть, з годину точно. Ось вода закипіла, вода так само трошки присолена, і відправляємо їх отуда. В кастрюлю. Хай вони там поваряться. Ну, поваряться десь хвилин 20-25. Отак. Так, ось гриби в мене проварились. Тепер зливаємо їх і будемо. Поставимо зараз цибульку підсмажити, а тоді гриби в цибульку. Так, цибулю будемо обсмажувати на вершковому маслі. Якому вершковому? На рослинній олії. Так. Все, обсмажуємо. Зараз налью. Я трошки заплутався. Гриби зілью і буду обсмажувати. Так, ось цибулька. Обсмажуємо рослинній олії рафіновані. Так, не дуже, щоб тільки-тільки підрумянилось і все. І тоді будемо гриби перекладати. Ось я відкинув на друшлак, хай стікають, щоб такі сухенькі були. І тоді перекладу. Так, цибулька підрумянилась, викладаємо наші грибочки. І підсмажуємо їх. Ось, перемішуємо. Щоб цибульку одірвати з дна. І смажимо. Так, кришки не накриваємо, щоб вони гарно у нас підсмажились. Бо якщо накрити, то вони тільки варитимуться і все.
Так. Не забуваємо, посолили, можна трошки перчику і все. І так, грибочки мої просмажились. Десь півгодинки, мабуть, ще на сковороді. Ну, не півгодинки, хвилин так зараз. Ножа, кажуть, не можна їсти. Виделку. Ну, хвилин, може, 20-25. Та я буду вимикати, хватить вже. Ну, дуже гарні, смачні, справжній делікатес. Дуже смачно. Можна навіть трошки сольки додати. Можна і не додати. Мені так подобається. Ну все, гриби готові.